Комментарий свой скажете, я потом вас спрошу, як вам взагалі організація цього турніру.
А, то есть сначала комментарий по матчу, да?
Да. Все?
А що?
Розпочинаємо прес-конференцію після першого матчу заключного туру Прометей Open, в якому сьогодні зустрічалися Волинський край університет та СК "Балта". З боку СК "Балта" в прес-конференції беруть участь капітан команди Катерина Волченко та її головний тренер Сергій Кольцов. Катерина, будь ласка, по-перше, ваш коментар.
По-перше, ми дуже вдячні за те, що цей турнір організувався. Ось дуже гарні команди, дуже сильні команди. Нам було з ким грати. Що я можу сказати? Звичайно, обідно, що ми програли п'яту партію, але ми дуже старались, намагались. Трошки не вистачило нам дожати в п'ятій партії кінцівку.
Сергію, тепер ви.
Ну, я вважаю, що навіть те, що ми переломили хід гри і виграли достатньо впевнено дві партії, третю та четверту, це вже добре. По турніру команда набирала хід, і я хочу сказати, що, напевно, ми поки що не готові перемагати перш за все психологічно, тому що всі помилки, які в кінці відбулись у нас, там трошки аут, десь помилка другої передачі, десь ми не розібрались на блоці, воно все призвело до поразки. Я думаю, що ми допрацюємо ці моменти і по ходу сезону воно вже буде трошки по-іншому. Але, в принципі, вже третьою грою я більш-менш задоволений, що не можу сказати про першу і про другу гру.
Як вам взагалі організація цього турніру?
Перш за все, я хочу сказати велике дякую ЗСУ та Володимиру Михайловичу Дубінському за те, що взагалі в Україні є цей чемпіонат, за те, що він буде, за ту допомогу, яку Володимир Михайлович кожній команді організував. Шикарний прийом. Я впевнений, що в Україні ще ніколи на такому рівні не відбувались волейбольні турніри. І якщо ми будемо такими темпами розвиватися, я просто впевнений, що за декілька років ми отримуємо той результат, який Володимир Михайлович хоче отримати, тому що ми грали ще поміж ігор спарінг з Ю-17, і вони мене не просто... Ну, настільки цікава команда, настільки цікава молодь, що я вважаю, що <laughs> це відкриття буде цього чемпіонату.
Дякуємо і успіхів вам у чемпіонаті.
Дякую вам.
Дякуємо.